І так, для тих, кому цікаво, скільки може тримати Apple Watch Ultra, навіть не дивлячись на те, що в повноцінному його огляді я сказав, що він протримався 2 плюс доби, але це з включеним Always On Display. Відповідно, я його відрубав нахрен, бо він капець який голодний. 2 доби для, здається, такого великого годинника, в принципі, це трохи маловато, і при тому, що це було дійсно без будь-яких там тренувань, нічого такого, просто включений Always On і просто приходило сповіщення, то відрубавши його, я отримав майже 5 днів. Тобто от сьогодні це 18 число, не так, а ось так, 18 число вівторок, 14% у нього було залишилося, а останній раз він заряджався в п'ятницю в 13 годині. Відповідно, та це вже досить нормальна автономність, як для такого годинника, для розумного годинника. І відповідно, якщо в тебе там Apple Watch, не знаю, 7 серії, ти дивишся, наприклад, на 8 серію, і тобі хочеться всього-навсього більше автономності, то, можливо, це все ж таки буде твій варіант.